Російський малий ракетний корабель «Вишній Волочок» проєкту «Буян-М» отримав серйозні ушкодження під час зіткнення з цивільним танкером «Назан» під прапором Туреччини. Про це свідчать російські анонімні джерела, які наводять відповідні документи. Інцидент стався сьомого серпня в Темрюкській затоці Азовського моря. Спочатку російські військовослужбовці зазначили, що корабель постраждав після атаки безпілотника і його бойова готовність не постраждала. Але в оприлюднених документах йдеться про зіткнення з цивільним судном, а з наявних фото видно, що пошкодження суттєві та не дозволяють повноцінно експлуатувати корабель. В кінці серпня на сторінках Головного управління розвідки Міноборони України з'явилося відео атаки на російський малий ракетний корабель проекту «Буян-М». Б П Л А уразив Р Л С корабля. Ймовірно, це і був «Вишній Волочок», який після пошкоджень ще й зіткнувся з цивільним судном.